Ігор Калинець. Про що розповіли незабудки. Цитьте, діти, цитьте всі, стало тихо, маком сій. Буде тихо, тихо так, аж достигне в маці мак. Приїхала дівчинка з великого міста в село до бабусі на весну, літо і навіть осінь. І тут вона полюбила квіти, поливала їх літеплом, розпушувала землю, щоб корінці не позатерпали, полола бур'яни, які хотіли заслонити квітам сонце. І квіти також полюбили дівчинку, здалеку впізнавали її, махали привітно листям і посилали назустріч свої пахощі. Та була в дівчинки одна біда. Вона плутала назви квітів і різного зілля, а то і зовсім забувала, як вони називаються. Квітам було шкода дівчинки. От вони стали радитися, як їй допомогти. Погомоніли, погомоніли, але нічого не придумали. Та якраз нагодилась добра чарівниця. Вислухала квіти, бо їхню мову знала, і запитує: чи поливає вас дівчинка? Поливає. А прополює? Прополює. А курей проганяє з грядки? Проганяє. Милується вами? Ще й як. Дівчинка виглянула в вікно, а в саду біля квітів якась бабуся. На дворі спека. Певно, бабуся дуже втомилася, подумала дівчинка. Винесла вона для незнайомої бабусі молока з коржиком. Випила добра чарівниця, відпочила ще трохи і подалася своєю дорогою, гадаючи, як допомогти такій ласкавій і чемній дитині. Пішла наша дівчинка до лісу по суниці. Оглядається. Ліс, стежки переплутались, хоч сядь та й плач. Сіла та й плаче. Доведеться тут і заночувати. А вночі вовки з'їдять. Бризнули з очей дрібні сльози і покотилися в траву. А звідти раптом визирнули блідо-блакитні, дрібні-придрібні квіточки. Таких я ще й не бачила, подумала дівчинка. А може, бачила та забула. Але чого вони так швидко ростуть, просто на очах? То, напевно, чарівні квіти. А з чарівними і побалакати можна. Добрий день вам, квіточки, привіталася дівчинка, і квіти відповіли: Доброго дня, дівчинко. Хто ви такі? А ми незабудки. Які ви щасливі, позаздрила дівчинка, а я забудько. Пішла по суниці, забула глечика. Зайшла в ліс, забула, з якого боку війшла. Отак завжди.
А ми тебе знаємо. Нас послала добра чарівниця на допомогу. Коли що схочеш пригадати, а не зможеш, то прокажи. Допоможи хутко, незабудко, незабудко. От котра із нас почує тебе, хоч де б ти не була, і допоможе в скруті. То ви допоможете мені вибратися з лісу? Еге ж. То я зараз попрошу. Незабудко, незабудко, допоможи хутко стежину знайти з лісу. І чує дівчинка, ніби хтось у вусі шепче: "Ось стежка". Глянула вона на квіти, а вони мовчать, ніби й не виростали на очах, і не розмовляли щойно. Та все одно дівчинка подякувала їм. Дякувати на диво вона ніколи не забувала. І побігла. А на узліссі перестрів її гайовик. До якого тобі села, дівчинко? Я до... Та й забула. Трохи знітилася, а тоді пригадала недавню пригоду і швиденько проказала про себе. Незабудко, незабудко, допоможи хутко найти село. І враз пригадала і назву села, і вулицю, і прізвище бабусі. З того часу дівчинка рідко коли що забуває. Як не може відразу відповісти, то хвилину подумає, ніби порадиться з кимсь у собі, а тоді правильно відповідає. Тепер вона усі назви квітів пам'ятає і не переплутує. А побачить нас, то так і припадає. Ой, ви мої милі незабудки. Коли б не була та дівчинка забудьком, то, може, і не було б нас незабудок. Кажи мені хутко, хто ти? Незабудка. Що ти не забула? Як у бабусі була. Що ти там робила? Квіти посадила. Що ти там чувала? Як пташка кувала. Що везеш до міста? Бабине намисто. Мальовану дудку, пісню незабудку. Назовіть, діти, будь ласка, головних героїв казки. Яка була біда у дівчинки? Чому добра чарівниця вирішила їй допомогти? Як допомогла бабуся дівчинці? Чи допомогли квіточки дівчинці? Зараз з'явилося дуже багато квітів. Дівчатка з них плетуть віночки, збирають перші весняні букети. Будемо милуватися квіточками на прогулянці.